Військові ріжуть нашого брата сталкера.
Ця книга допоможе тобі знайти цього стрільця. Листок із зап. Вони, напевно, ще не встигли позбутися документів. Якщо їх викрасти, то можна спробувати потім шантажувати військових. Мічено, якщо вже ти на агропромі, то пошукай ще якісь папери. Військові точно зібрали в ящик не все, і зазирнути до мене не забудь. Знайти документи для Сидоровича, забрати все, що залишилось. Як я пропустив тут, я не знаю. І що це я забрав? Кейси з документами. Ну, оце документи, які я вже поназбирав, це, схоже, вони, типу, для Сидора ті, що потрібні. Але це ще й не все. Чи може я оце не знайшов їх через те, що там просто вони не заспавнилися? Типу, я завдання не брав, то вони не спавнилися, ці документи. Бо щось вони на такому місці, бля, я не знаю, я їх провтикав там. Щоденник професора. Що це за щоденник? Особистий щоденник якогось професора. Частину записів можна прочитати, але робити це варто тільки якщо цікаво. У котрій годині автор щоденника прокинувся, що їв на сніданок і скільки не бачився з родиною. Написано, що додому працівників не пускають з різних причин, посилаючись на те, що потрібно закінчити проєкт. Ну і все завдання наче закінчено, але там написано, ви можете продовжити пошуки, або вже, типу, все, газюрить назад. Ну я наче все знайшов. Тут ще, звісно, є казарми, оці, може ще в цих казармах щось, якісь приколи є. Але якщо нема, то відразу газюримо до Щуролова, чи як його там. Знайти документи, я знайшов, і це не все ще, блін, алю. Зошит з якимись записами. Зошит. Я оце ненавиджу, коли роблять оце отакі тайнічки аля, ну це вообще жесть. Ходив, тинявся, а він ось тут. Ось тако я вже тут лазив раза три точно. Отак ходив, ось, тикав, тикав, ефку цю, нічого знайти не міг, блін. А треба підстрибнуть і взять. Що це за гамно?
Отступление окончено. Я думаю, что мы смогли забрать при посещении сами по себе, без всякого поиска. Вот уже.
Все? Угу. Це останній документ, і що це таке взагалі? Записки директора НТ. Ну, коротше, там опис не сильно цікавий, просто записка, там, щоденник з цифрами або ще щось, такого нічого. Вау, такого нема. Блін, поки шукав, уже темно тепер, як в дупі. Не. Ну, все позбирав. <laughs> Просто ще тепер прикол в чому, що треба йти назад. От тут, ну реально, мені прям так не вистачає цього автомобіля тепер, ви не представляєте. Ну, я гадаю, що поробиш, треба газюрити, гадаю, вже знову в селище новачків, бігти. Угу. Говно.
Завжди. А тут ось якась база є, ля. Там заодно ще якась хованка є, тому я думаю, туди можна збігати, подзирити. Якийсь нейтрал, але я надіюсь, вони мене пустять взагалі. І тут аномалій ніяких нема. Хлопці, привіт. Ти хто? Сашко Геолог. А, це цей провідник, окей. А ти? Ну нічого. Чи це просто така собі хованочка, така собі, нічого такого сюжетного, мабуть. О, стоп! Простий детектор аномалій. І ще й аптечок нормально, чуєш? Так давай. А, воно ось в окрему цю фігню встромляється, детектор цей. Ну, типу, супер. А ось цю, а ти хто? Тож ти тут відповідальний за ремонт. Ну, намагаюся ним бути. Руки все ж таки звідки треба ростуть. Як потрапив сюди? Та десь кілька годин тому. Ішов допомагати кроту, а коли добіг, стало пізно. Хлопці вже відбилися і організували табір. Ось я й вирішив допомогти, підлатати, що потрібно. Якщо справи підуть добре, залишуся тут. Як вони йдуть? Поки рано говорити. Терпимо, але я без нічого прийшов, нічого з собою не взяв. Знайшов тут одну схованку, мабуть, тут уже був табір, а в ній цілий схрон матеріалів, який хочеш. Тільки інструментів у мене немає. Без них не так просто щось ремонтувати. Допоможеш мені? Якщо знайдеш пару-трійку наборів, то зроблю тобі гарну знижку. Добре, допоможу, що ж поробиш. Мені треба... <laughs> Що завжди? Мені треба два набори інструментів на кожну харю. Ну, такого прям наглізму в мене ще не було. Ну і все, тут більш немає ніяких квестових персонажів, тому я думаю, можемо й далі йти вже. Ну, я думав, просто тут якісь також додаткові завдання. Ну, не інструменти, блін, а нормальні <laughs> якісь додаткові завдання будуть. Ну, ми вже на кордоні, вже хоча б так. І ось тут нові замітки, типу, схема охорони, то зрозуміло, і звіт слідчої групи. Ну, тут так нормально, типу, ніфіга собі, але мені здається, чому б і ні. Ну, тут якраз розповідається про цей підземелля, оцю агропрому, звіт пошукової групи. Доповідь слідчої групи для службового користування керівникові проекту «Істина», полковник СБУ Крученому ВМ. Від керівника групи «Пошук 2», капітана Максименка ДФ. Доповідна записка. Наша група у складі трьох слідчих та відділення спецназу СБУ у період із 12.05.2012 по 25.05.2012 провела обстеження приміщень колишнього науково-дослідницького інституту землеробства на радіоактивно забруднених ґрунтах НДІ «Агропром». Більшість устаткування та документації зникли у невідомому напрямку, однак знайдені залишки дозволяють зробити такий висновок. У період із 2005 по 2008 роки інститут науковими розробками за своїм профілем не займався. Таким чином, усі результати, отримані Міністерством сільського господарства, є сфабрикованими. У той самий час, отримуючи від держави грошове фінансування, устаткування та різного роду матеріали, керівництво НДІ в особі професора Стрижа Петра Даниловича за підробленими накладними переправляло усе зазначене до так званої лабораторії X-18 під виглядом проведення експериментів. Судячи з усього, X-18 кодова назва прийнята серед групи осіб, причетних до цієї справи, оскільки лабораторії з подібним індексом в нашій базі даних немає.
Виходячи з аналізу знайдених документів, можна припустити, що вона знаходиться на відстані години їзди машини в НД «Агропром». Найімовірніше йдеться про глибоко законспіровану лабораторію, тому пропоную підключити для її пошуку наш аналітичний відділ. Зробити чіткий висновок щодо того, чим займалася ця лабораторія, за наявної інформації не видається можливим. У знайдених документах йдеться про відомого професора Чубка і згадується якась група. До цієї доповіді додається файл із накладними передачі матеріалів та устаткування для господарства інституту, а також уривок переписки Стрижа із Чубком. 26.05.2012. Професорові Чубку ВМ від керівника НД «Агропром», професора аграрних наук Стрижка ПД. Вітаю, Вадиме Михайловичу. Як ми й домовлялися, надсилаю до нашого піддослідного господарства чергову партію матеріалів та устаткування для проведення ваших настільки потрібних для ліського господарства експериментів. Фінансування я провів як за достовірні експерименти за темами нашого інституту, тож у міністерстві проблем не має бути. Як проходять експерименти? Я дотепер знаходжуся під враженням від того, що ви показали мені минулого разу. Щиро ваш Стриж ПД. Стрижу ПД, щиро вдячний, Петре Даниловичу, одержали все. Мої хлопці в захваті від лазерного спектрометра. Якби не ви, я б іще довго пробивав через своїх цю модель. Ну а міністерство, звісно, і радістю отримає наші результати. Потішили ви мене, старого. Експерименти тривають, як то й належить. І те, що ви бачили минулого разу, нічого порівняно із тими новими вершинами, котрих ми досягли. Навідуйтесь частіше, завжди буду радий вас бачити. Тим більше, що вашому транспортну до нашого піддослідного господарства вам їхати лише одну годину, не більше. До речі, ледь не забув, маю для вас новину. Наступного понеділка я обговорюватиму вашу кандидатуру із групою. Я думаю, вони мене підтримають. Щиро ваш професор Чубко ВМ. Професорові Чубко ВМ від керівника НДІ «Агропром», професора аграрних наук Стрижка ПД. Вадиме Михайловичу, дякую за довіру. Я зворушений і намагатимуся виправдати її. Брати участь у подібному експерименті, я думаю, мріє будь-хто з вчених. Тож, якщо мене приймуть до групи, я буду просто щасливий. Щиро ваш Стриж ПД. Постскриптум. Я вибив в міністерстві до найкращих широкосмугових осцилографів і відправлю їх вам за першої ж нагоди. Фух. Звісно, пісюлька велика, але вона трішки проявляє світло. Ну, типу, не прям капець, звісно, яке світло, але, типу, чим вони там займалися, то міністерство вони трішечки дурили, так скажімо. Так, є до чого до цього Пісюндровича, ледве-ледве. Блін, в мене просто перевантаження, і воно так туго йшлося. <laughs> Ну, оце майже, ну, половину шляху я майже оце таким темпом йшов. Просто пішкодрала без збігу. Привіт.
Повернувся.
Я з приводу папірців з НДІ «Агропром».
А що з ними?
Ось усе, що я знайшов.
Дуже цікаво і нічого конкретного. Майже нічого. Ага, ось написано, що частину матеріалів привозили з іншого комплексу. Дуже цікаво. Ми з барменом і Петренко вже скооперувалися в цьому питанні, але прогалин усе ще багато. Утім, дещо вже зрозуміло. Схоже, уся зона була одним суцільним полігоном у руках вчених і армії.
І що далі?
Для початку віднесе бармену кейс з основною інформацією, а далі ось що. Я тут розкопав усіляку інформацію, але гріхівці ці дали ясно зрозуміти, що я розійшовся трохи з цими пошуками. Тож я припиняю цю справу, однак є ще місце, яке треба перевірити. Місце — це стара шахта, що на території лісу. Раптом там теж залишилися папери якісь. Загалом вирушай туди і витягни все, що там є.
Але принось вже не мені, а Петренку. Він буде задоволений.
Цього разу хоч інформація конкретніша, і на тому дякую. Гаразд, змотаюся туди, пошукаю папірці. Задовбав. Знову по папірці. Ну тут, схоже, це типу аля нова вітка з папірцями чисто. Прототип екзоскелета, значить, у нього тут асортимент такий новенький є, you know. І я ж йому хочу ось, у мене куртецький є. Забирай нафіг. Рука бурера. Да, в нього дорожче, бо я там дивився до цього, у деяких по 300 гривень я продавав. Ну, типу, собачі хвости таке щось, звісно, параша, як на мене. Артефакти я міг би, звісно, вченим дотягнути там і тому подібне, але я гадаю, давайте відразу, бо реально мені з великою вагою тинятися взагалі не в кайф. І оці КПК, ну я не знаю, КПК чисто на продаж, мені здається, вони хоч по 100 гривень, звісно, але вони 0,2 кг і важать. Тому, типу, ось 5 штук в мене вже зайвий кілограм є таке. Іначе всі сір. 15 тисяч я заробив, майже 30 тисяч на бібіку мені не вистачає, звісно. Але ось детектор вів 13 кусків, йо-майо, дорого. Та я б взяв би собі відгук, типу, щоб шукати артефакти ще, але, схоже, ні, не вийде. Коротше, все, торгувати. О, в мене воно якраз звільнилося трішки місце, і зараз я побіжу до спритника, you know. А де той спритник? Чи він може кудись вже перебіг? А, ні, тут десь сидить. Віддам спритнику зараз цю грозу. Звісно, ну, гроза непогана, але я вже все-таки пріоритет поставив собі виконати це завдання. Я надіюсь, щось нормальне буде в плані нагороди, і якщо буде нормальне, то я зараз може все-таки куплю бібіку собі і буду нормально кататися, тьолочок цеплять. Шашлик, встаєм. Тримай свою грозу, вирішив не залишати собі. Ох, нарешті! Так підлатати й доведеться, а це все витрати. Тільки це грошей віддати зараз не можу, їх немає. Адже спочатку потрібен покупець, тож ти можеш ось як вчинити. Повір мені, отримати плату трохи пізніше, або ж залишити рушницю собі. Але в такому разі працювати з тобою далі я вже не буду. Що скажеш? Гаразд, хрін з тобою, забирай. За тобою боржок. Відмінно. Не хочеш прогулятися зі мною? Я знаю, куди сховати це і решту барахла, що в мене є. Ну, загалом я то піду в будь-якому разі, але ти можеш скласти компанію. Пішли, чого вже. О, дивіться, мені потрібно знайти куртку з подвійною кольчугою, а вона на мені зараз. І вона трішки, ну, вже не трішки, ну, нормально вбита. То я, може, і зараз продам, він мені нагороду дасть. Стоять! Ой, ні, не стоять, а робота знайти куртку з подвійною кольчугою. Я тут від сталкерів чув, що ошивається тут на кордоні один особливо броньований бандит. Коли ходить, аж дзвенить. Цікаво було поглянути на його костюм. Принесеш мені такий? Я беруся за роботу. Я з приводу роботи? Ось оплата за роботу. Ну що, ти вже можеш заплатити мені за грозу? Пісюн. Ні, вибач, покупця ще не було. Добре. Ну там у мене 34 кусочка є, і я, в принципі, можу вже бібікою купувати. Він зараз сказав, що буде кудись йти, пішли зі мною, типу, каже, ну пішли. Але я надіюсь, це недалеко. І може там якесь щось він мені розповість нове, або зараз, типу, з ним пробіжуся, просто він такий, все, давай. Просто я б зараз побіг вже купувати бібіку, а я зараз з ним вже побіжу. Я надіюся, недалеко, щоб я потім не повертався за 3 км. То ти йдеш чи ні, задовбав? Він так швидко ще й Що це капець. Може, не його в сраку. Давайте, він щось так просто швендіє, буде 3 роки в натурі йти. Я зараз бігом бігаю, подзирю, що там, ну, на рахунок бібіки. Ну, мені саме головне питання, чи є взагалі сенс її купувати. Ну, звісно, буде швидше, але питання в мене висить, чи нормально буде з бензином. Так, я шукаю собі машину. О, в нього ще й Жигуль. 105 тисяч гривень, я офігею. Давай 965-й, типу. Швидкість нижче середньої, міцність низька, прохідність низька, багажник 60 кг, розхід 12 літрів, об'єм бака 30, привід задній. Давай, беру. Домовилися, хлопці зараз підгонять її до села. І торгувати 1000 гривень бензин, я візьму 3 каністри, чи 4 вже. Давай 4, щоб уже точно, ну. Але оце міцність низька, оце мені не подобається. Я надіюся, вона не прям, що там торкнувся до стіни і в стратосферу полетів. О, ось сьо, диви. Ля. Так що, прикольна тема. Ухожений салончик який. О, ще й з номерами. Пф. Так, а цей, мені, да, мені треба відкрити бігіжник. Бігіжник щас зафігачу каністри. Так це ще багажник, ще ніфіга собі. Це класна тема. Так, двигуни, вперед-назад, наблизити камеру, перемикати передачі, прискорення, гудок. Наче зрозумів. Ну, тут транспортний пак, типу, є, і він прям класний. От що я відразу помітив. Нема оцього, як а-ля білдовські оці транспорти, вони якісь такі прям пінопластові, а тут прям відчувається така їзда хоч якась. Ні, ну на такій темці, то я, ну, нормально проїдусь, думаю. Я хочу ще знайти тепер цю спритника, де він дівся. Бо він кудись почовгав, а куди він почовгав, я не знаю.
Аномалії, мутанти і люди. І погода ця теж повне лайно.
Тю, щось я не зрозумів, де він був. Я не проти попрацювати ще, що там далі?
Звірів, що захистили
Слухай уважно, є тут один кримінальний авторитет на прізвисько Кабан.
Ні, ну, зустрічаються, звісно, і не пси.
Здоровий такий дядько. І завжди тягає з собою здоровий револьвер.
Дивишся на них,
Ось він то мені й потрібен. База бандитів, Кабан і його Ревік знаходяться в темній долині.
це через місцеві обставини, аномалії, чи через те, що будь-кому з нас все одно тварюка сидить.
Як на це дивишся? Цікаво, одне завдання цікавіше за інше. То особиста зброя військового, то кримінального авторитета. Гаразд, буде тобі ревік. Ну що, ти вже можеш заплатити мені за грозу? Ні, вибач, покупця ще не було. Пісюна зірваний. Так, тепер ще якийсь револьвер можна. Де він? Ну, в темній долині, оце тепер знову, коротше, з усіма підряд, мабуть, стріляться. А так, по завданням, що нам? Ну, револьвер то ага, знайти на території шахти, а це в нас ліс.
Коли вже ці бувають? Коли те, коли се.
Ну, там, я гадаю, також буде в цій шахті капець повний. І знайти зниклого товариша також в лісі, до речі. Це нам в ліс, коротше, треба буде прям нормально. Але зараз, мабуть, ми їдемо до бармена.
От гадство.
Зараз ще якраз протест-драйвом, чи надовго хоч вистачить бензину цього. Але, блін, тут реально кайфово. Оцей, типа... А є якісь ремкомплекти для бібік? Я б не проти, бо на всякий випадок було б влучно.
Я вже починаю жаліти, що я купив цю машину. Це капець. Ця зона взагалі не призначена для їзди на цих машинах. Виїду я тут якось. Ага, щас застрягну, блін, з кінцями вже. Ну оце, блін, як тільки-тільки трішки горка, так воно ледве, ну, ледве не всирається ця машина. Коротше, альтернатива бігу, звісно, нормальна, але, блін, капець. В деяких моментах краще взагалі пішком піти, ніж оце довбать. Ну от зараз усе. Я не туди, не сюди виїхати не можу, треба по річці цій фігачить, бо там було дерево покладене просто. І оце таких моментів, типу, вистачає. Це, мабуть, вже якусь, якщо покраще машинку брати, то так, було б краще. Ну, я думаю, вона, типу, на гірку може нормально витягувати хоча б, а не оце усе. Блін, тю. Завжди. Щось тут, коротше, ще по карті просто трупачки валяються. А, це типу alive, you know? Типу, вони там щось не поділили, він його порішав і все оце таке. Ну да, він, схоже, його просто цього одинака фіганув. Ну так, тут симуляція життя така не погана. Ну, по розходу, до речі, палива, в принципі, ще можна їздити. Я думав, що капець буду заливати ті каністри тільки так, а коли ні? Це ж єдине оце велике питання до прохідності. Диви, ну це капець, диви.
Всім прийом! Говорить застава обов'язку на звалищі. Із темної долини у напрямку бару пре хвиля покручів. Всім, хто допоможе відстріляти нечисть, вдячність із нашої сторони гарантуємо. Слово обов'язку.
Питань нема, але в мене, блін, ну, не знаю. <laughs> Не знаю. Це мені, типу, з вами поговорити треба, щоб на рахунок цього всього. Що я там із кабанами? Завалив? Ні, але не турбуйся, скоро все зроблю. А, так вона ще не прийшла. Так, стоп. Ні, ну вони добре, що вони тупі трішки. Це мене радує. Ей, мені машину поміняли. Капець, димиться машина. Падлюки драні, я вас за машину цю щас порву.
Агов, сталкере, підходь, поговоримо.
Я надіюсь, ти мені рекомплект даси, да? Дякую за допомогу, сталкере, але я боюся, ти не зможеш пройти далі. Чому? Тому що це наша територія, територія обов'язку. Іншим разом я пустив тебе, але з урахуванням того, що ти з вантажівки смерті, просто не можу. У мене ніби як була справа до бармена, він вже чекає. Я мічений. А, мічений. Так, бармен передав щось про тебе. Можеш проходити. Дякую, може і побачимося коли-небудь. Мені машину поміняли, мої 30 тисяч. О, завжди, я щас, може, і джуджуни поодрізаю вам. Звісно, грошей небагато буде з цього діла. Нічого собі. Я щось відрізав.
Нічого собі! А що це таке? Це типу, може, я наловчився відрізати? Ні, накаркав. Капець, машину помняли. А, ну типу не сильно. Вона просто димиться, думаю, вже на півсрака там. Так, пацани, пускайте. Я надіюсь, же ж є ремкомплекти на автомобілі, і я надіюсь, що вони не коштують до сраки. Ні, в плані ціни на бензин у мене питань нема. В принципі, не сильно дорого. 1000 за каністру, але нормально воно розхід по машині. Я думав, буде капець жопа.
Петухи!
Стоп. А ви говорити з вами можна? Ей, сталкере, у нас тут проблема одна. Не бажаєш надати невелику послугу нашій групі? Звісно, розказуй. Справа така, ми тут уперше намагаємося пройти до базу Сторенген, але трохи далі дорогою гніздилися зграя псевдособак. Вони нам пройти не дають. Допоможеш нам, поділюся хабаром. Координати я тобі на КПК про всяк випадок переслав. Удачі. Добре. Знищити лігво псевдособак. Блін, такий час зараз просто не дуже веселий. Ну, типу темно, як в сраці. Оце думаю, може машиною тупо подавити їх спробувати. Або вже потім, може, розберуся з ними, не знаю. Так, а ну хто є? На. На. Ой-ой-ой, а шлагбаум тут лишній завжди. Чи я не туди просто завернув? А ну завжди, я зараз ще раз проїдуся, тільки в іншу сторону. Може, щас додавлю їх, пісюнів. А є тут бібі там, бо я не додивився. Коротше, гадаю, я пізніше з цим розберуся. Зараз темно, я нічого не бачу, від слова зовсім, щоб з ними там якось валиться.